Так, друзі, ми сьогодні приїхали на море. Ранок ще, дивіться, немає багато людей, ще немає, але потиху вже сходяться. Море чистеньке, зараз вам підійду ближче. Тут є душ, детське того. Тут от безплатний, що пляж можна безплатно. Тут є бар, ресторан, туалет там. Гори, красота. Пальми, такий парканчик відділено від, що безплатний пляж, а це тут, бачите, вже платне. Це от де дорожка, пальми. Там от спереді має сидіти спасатель. Нема ще спасателя, то ще немає людей. Тут лодка спасателя. Море чистеньке сьогодні. Дивіться, скільки ще тут лежаків. Там ззаду дерев'яні такі бесідки, що можна собі окремо сідати. Йдемо до води, попробуємо, яка вода. А, прохладна, але чиста. Поки що чиста вода. Дивіться, там гори. Ви чуєте шум води? Гори, хмари над горами, красота. Там от для дітей продають ті матраси надувні всякі. Діти вже там купаються. Та, друзі, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо.
Вода чиста. Ось такі хвилі. От дивіться, тут теж є, що продають детські тіло. Та це, так як сьогодні субота, то сьогодні два ліжка і зонтик стоїть 20 євро. Парковка 5. Все. А вже в неділю то вже трохи дорожче. У неділю приїжджає дуже багато людей. Бачите, яка там краса. Гори. Кажу, пляж трохи чистий, є якісь пару патиків, але що, нічого. Так. Так, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайк. До побачення.